Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин сьомого лютого. Сьогодні вже тисяча вісімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Цієї ночі сто дванадцять ударних безпілотників атакували нашу країну. П'ять з них знищили сили П П О на Хмельниччині. Внаслідок атаки пошкоджено перекриття, вікна в двох приватних будинках та металевий паркан. Потерпілих немає. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події п'ятниці в області, тож не перемикайте. Планував теракт за дозу наркотиків. Ес бе у затримала тридцятитрьохрічного хмельничанина, котрий співпрацював з ворогом. У телеграм-каналах чоловік шукав швидкі заробітки, щоб купити заборонені речовини. Там його й завербували спецслужби ер еф. У планах зловмисника було вивчити території біля військових об'єктів та згодом приготувати вибухівку з механізмом віддаленої активації через телефон.
Служба безпеки України затримала у Хмельницькому ворожого агента, який на замовлення спецслужб Р Ф готував теракт біля пунктів базування Сил оборони на території міста. Відповідне завдання він отримав від свого російського куратора на початку цього року. Головними цілями ворога були запасні командні пункти та місця постійної дислокації підрозділів Збройних сил і Національної гвардії України. Щоб знайти місце для прихованого встановлення вибухівки, агент обходив місцевість та фіксував геолокації з найбільшою концентрацією українських військових. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною другою статті сто одинадцять «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною третьою статті сто чотирнадцять два «Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану». Зловмисник наразі перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ще двадцять квадрокоптерів на допомогу військовим. Цього разу за гроші платників податків закупили безпілотників на понад три мільйони гривень.
Як і раніше, робимо ставку на F P V-дрони різних модифікацій. Це сімка, вісімка, десятка з тепловізійною камерою, з подвійною камерою. Це, звичайно ж, безпілотні літальні апарати, зокрема, це гексакоптери, це Б П Л А літачкового типу, ну і, звичайно, це квадрокоптери типу Mavic три T, Mavic три E, матраси, четверті аутели.
Крок в інший етап у житті. Підтримувати один одного, ділитися спільним горем, а разом з тим зростати та набувати нових навичок. У Хмельницькому реалізували проєкт, спрямований на підтримку жінок із сімей військовослужбовців.
Сьогодні ми будемо презентувати і запускати перший курс – це навчання, яку, групу, яку ми набрали на водійські посвідчення. Проект реалізовується за підтримки Українським жіночим фондом, за фінансування уряду Великої Британії та Міністерством закордонних справ.
Взяти участь у проєкті мала змогу кожна жінка. Для цього впродовж місяця необхідно було заповнити Google-анкету, після чого організатори обирали кандидатури та формували групи.
Сьогодні буде стартувати група з дванадцяти людей. В першу чергу ми дивилися на дотичність і надавали перевагу з родин загиблих героїв, далі військовополонені, безвісті зниклі і діючі військові. Тобто отаким чином. І переважно дійсно група сьогодні буде складена це там на вісімдесят відсотків з представників родин загиблих героїв.
Заповнила анкету у групу водіння й Богдана. Жінка на війні втратила чоловіка. Він у армії ще з дві тисячі сімнадцятого, але по закінченню контракту вирішив жити цивільним життям. Проте війна внесла свої корективи. У двадцять другому пішов служити знову та з фронту не повернувся. Через рік після його смерті дружина бійця все ж наважилася здійснити їх спільну мрію. Каже, тепер використає цей навик на допомогу іншим.
Я наразі навчаюся на психолога, і я б хотіла в подальшому виїжджати до хлопців, до військових і надавати їм психологічну допомогу. Думаю, це буде корисно, якщо я буду мати водійське посвідчення, якщо буде своя, своє вже авто, щоб можна було бути більш мобільною в цьому плані.
Навчатимуться жінки в одній із автошкіл міста, яка виступає партнером проєкту. На заняттях новоспечених студентів чекають уже з наступного тижня.
В якийсь момент часу ми просто всі зрозуміли, що навики водіння – це мало не єдина можливість зберегти своє життя, зберегти життя своїм рідним, тому це в першу чергу не про зручність і комфорт, а про безпеку. Складатиметься курс з теоретичної частини та практичної частини. Теоретична частина триватиме близько місяця, практична частина теж місяць-півтора. В результаті чого учасники здаватимуть іспит у сервісному центрі і отримують посвідчення водія.
Водійські навички – це не єдине, чому навчатимуть жінок. Окрім цього, створили групи для тих, хто хотів би досліджувати напрямок ай ті, б'юті та швейну сфери. Всього на усі курси разом відгукнулося більше ста п'ятдесяти осіб. Олена Гула, Ростислав Маслов. Новини тридцять третій канал.
Військова обізнаність школярів. Викладачі Національної академії Державної прикордонної служби України долучилися до навчання старшокласників основним азам предмету захисту країни.
Наші викладачі, які є учасниками бойових дій, які є спеціалістами в різних напрямках, допомагали Викладачам захисту України для того, щоб ми могли ділитися своїми, своїми навичками, своїми, своїми знаннями. Основна мета, яка стоїть перед нами, це поділитись досвідом, це те, щоб ми, як провідний вищий військовий навчальний заклад, в наших інтересах, щоб наші вступники, щоб наші взагалі діти, наші випускники шкіл мали певні знання з захисту України і були обізнані в цьому.
До цього питання підійшли відповідально. Вирішили проводити дистанційні майстер-класи, аби учні із будь-якого регіону мали змогу опанувати цей предмет.
Вже заходи були проведені в областях Вінницька область, Дніпропетровська, Одеська область, Волинська область. Це вже які от буквально за крайній місяць ми це провели шкіл. Тобто у нас вже було більше двадцяти заходів.
Серед викладачів ті люди, хто на власному прикладі знає, які навички потрібні слухачам. Для цього на уроках наочно демонструють застосування військової техніки і озброєння, ба більше практичними знаннями діляться не лише із школярами, а й з освітянами.
Викладачі, знову ж таки, практики, які е, пройшли війну, які знають, які піднімали, грубо кажучи, безпілотні війська в Україні, і вони діляться досвідом як з викладачами, тобто основна мета – це поділитися як з здобувачами освіти, так і з викладачами захисту України.
Крім того, викладачі академії проводять тренінги із інформаційної війни. На них навчають ефективно протидіяти ворогу в медіапросторі.
Я намагалася продемонструвати їм на прикладі практичних кейсів, як просувають наративи з приводу наших поразок, відмови союзників нам допомагати, як здійснюється, скажімо так, подача різної фейкової інформації, як розпізнати фейки, що таке фішинг, як не потрапити в тенета ось цих маніпуляцій. Ну і, власне, я думаю, такий досвід буде корисним не лише молоді, але й кожному е, учаснику того процесу, який відбувався у нас при зустрічі. І вчителі також долучилися до обговорення, адже ми можемо виграти війну лише комплексно, як на фізичному фронті, так і на інформаційному фронті.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Тимбілдінг від рятувальників. Новий та сучасний формат уроків безпеки провели учням у Центрі професійної освіти у селі Голосків та школярам молодших класів у місті Деражня. На допомогу ДСНСівцям прийшли юні рятувальники, команда «Вогонь сердець».
Ми намагалися донести до учнів правильну поведінку на кризі та мінну безпеку. Це важливо знати, особливо зараз, в наш час. Мінну безпеку потрібно знати, бо, так як я розказувала про мінні пастки, що вони можуть знаходитись будь-де і це може бути дуже небезпечно.
А щоб одержані знання закріпилися у пам'яті для дітей, провели цікавий квіз. Акцент звернули на увагу, ерудицію та вміння навіть на підсвідомому рівні реагувати на кризові життєві ситуації.
Сьогодні на уроці я почув найбезпечніший лід, коли потрібно виходити людині і групі людей, як потрібно вибиратися, якщо ти провалився, що потрібно робити в цих ситуаціях.
Також треба перевіряти лід перед тим, як виходити на нього.
Я почула корисно для себе, що не можна ходити на льду без дорослих. Е, якщо е, я провалюся під льод або якась людина, то треба дзвонити в сто один і не панікувати.
Такий формат уроків дуже сподобався юному поколінню, а головне, кожна дитина дізналася, як бути у безпеці, а в разі надзвичайної ситуації уже вміє поводитися, аби уникнути шкоди для себе. Правила на дорозі. Патрульні продовжують розповідати дітям про безпеку дорожнього руху. Для школярів провели інтерактивне заняття. В ігровій формі учнів Смотрицького ліцею навчили, як безпечно поводитися біля проїзної частини, як користуватися світлофором, правил руху на велосипеді та як бути помітним у темну пору доби. Наприкінці зустрічі діти мали змогу не тільки оглянути автомобіль, але й посидіти за кермом та почути, як працює сирена.
Обмін досвідом. До Славутського ліцею завітала делегація із Вараської громади. Педагоги та старшокласники перейняли цінний досвід реформування старшої профільної школи в сучасний ліцей. Для учнів провели практичні заняття з різних предметів та продемонстрували сучасні методики навчання, а також вмотивували молодь до саморозвитку та прагнення до нових досягнень.
Вам випала унікальна можливість десь в своїй громаді бути першими, бо завтра з вас будуть вибирати депутатів, з вас будуть вибирати президентів. Саме ви зараз здобувачі освіти, основні, центрові, і на вас працює кожен вчитель. На вас працює, ви диктуєте умови, ви робите вибір. Від того ж, який вибір зробите ви, залежить те, в якому ви будете жити вже завтра.
Натомість старшокласники поділилися своїми особистими враженнями. Мовляв, такий підхід до навчання цікавий та натхнений.
Мені дуже сподобалось, е, було дуже цікаво подивитися на те, як проходять уроки і як ведуть матеріал.
Неймовірні враження. Звичайно, було дуже цікаво познайомитись з активною шкільною учнівською молоддю, дуже активні молоді люди, в яких одразу видно полум'я в очах, їхній запал працювати. Дуже цікаво було саме з ними познайомитись.
Мене вразило найбільше, як викладали цей матеріал, як це доносили до учнів, як саме учні проходять навчальну програму, як формують ці класи, як взагалі оздоблена школа для навчання. Мене дуже сподобався сам інтер'єр.
Дуже було цікаво, бо це, я впевнений, що це якраз від учнів, від вчителів, які добре подають матеріал. Якраз нове приладдя теж трошки віддає свою ауру, дуже красиво тут, добре, відчуття безпеки дуже сподобалось.
Це дає нам новий, якби, можливості нові, щоб розвиватися. Звичайно, ми виходимо з зони комфорту, але ми приходимо в нове приміщення, бачимо нових людей, які теж заряджені дуже позитивною енергією, і тоді ми обмінюємося як і знайомствами, так і знаннями, і, звичайно, це буде більш продуктивно, як я вважаю.
Порушення правил рибальства. У січні інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля викрили п'ятдесят сім порушень природоохоронного законодавства. На зловмисників наклали штраф на дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні. Загальна сума збитків становить понад триста одинадцять тисяч гривень. За цей період рибоохоронці оформили тринадцять актів виявлення та вилучення майна, власники якого не встановлені. Усього вилучили двадцять дев'ять заборонених знарядь лову, в тому числі сіток загальна довжина сімсот вісімдесят два метри. Хмельницький риболовний патруль закликає суворо дотримуватись встановлених норм законодавства.
Ледь не згорів у власному домі. Напередодні ввечері по вулиці Шевченка сталося загоряння одноповерхового будинку. Про пожежу повідомили мешканці багатоповерхівки поруч. Всередині знаходився шістдесятитрьохрічний чоловік. Вогнеборцям вдалося врятувати господаря. Потерпілого одразу вивели на свіже повітря та передали медикам, після чого загасили пожежу на площі двадцять квадратних метрів.
Погода на вихідні. Очікується нульова температура і без опадів.
Погоду на вихідні дні на Хмельниччині обумовлюватиме поле підвищеного атмосферного тиску, тому очікується погода без опадів. При слабкому східному вітрі температура повітря найближчої ночі буде знижуватися до чотирьох-дев'яти градусів морозу. Завтра вдень по області від чотирьох градусів морозу до двох градусів тепла. У місті Хмельницькому вночі п'ять-сім градусів морозу, завтра вдень нуль мінус два. В неділю погода істотних змін не зазнає.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. А у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.